Без десяти сім ми вже у нас все кипить, вже все починає варитися і все готується. Ми готуємо дуже все з душою і стараємося приготувати, щоб було все смачно, по-домашньому, ну, так як для себе. Сьогодні у нас в меню гречка, іде салат огірок, помідор, курина тефтеля. На перше суп гороховий.
Кухарка Марія Лисюк розповідає, як проходять будні соціальної кухні від «Карітас Спес», яка працює у Житомирі. Адміністраторка кухні додає, щоденно годують понад шість сотень людей, переважна більшість з яких – це внутрішньо переміщені особи.
Люди, які приїхали, не маючи нічого, і ми беремо їх на декілька місяців зразу, щоб вони адаптувалися на місці, знайшли роботу. Пізніше ми так диференціюємо люди, які можуть працювати. Просимо їх уже, ну, щоб вони знаходили роботу. І деякі саме приходять, кажуть, ми знайшли роботу, вже не харчуємося.
Переселенка Олена Требухова згадує, як у квітні минулого року з родиною виїжджала з Маріуполя та розповідає, як зараз адаптується до нових умов життя.
Було все, і снаряди, і голод, і бомбіжки над головою. Зі мною виїхала мама сімдесят сім років, малорухома, і чоловік онкохворий. В Житомирі він проходить вже восьмий курс хіміотерапії. Дуже багато грошей уходить на ліки. Привожу, кормлю і маму, і сама кушаю, і чоловіка.
У черзі за соціальним обідом своєю історією ділиться і вісімдесятирічний переселенець з Бахмута Іван Турчин.
Считаю, вполне нормально я жил.
Я вважаю, що цілком нормально жив, нормально жила моя сім'я. Звісно, коли ми виїжджали, то нічого з собою не взяли. Тим паче, коли почались постійні обстріли, звісно, не до речей було. Головне було зберегти життя. Я приходжу і на всю родину отримую обіди. У нас родина з семи осіб. Дуже хочеться подякувати. У якісь хвилини і забуваєш про ті проблеми, які стаються.
Случаются.
Окрім переселенців, гарячими обідами забезпечують осіб, які перебувають на обліку в міському територіальному центрі, осіб з інвалідністю та тих, хто не в змозі працювати та забезпечувати родину, говорить представниця Центру надання соціальних послуг Наталія Горностай.
Кожен день тут харчується сорок чоловік. Цілий місяць людина по цьому списку сорок, вони обідають. На слід-, на наступний місяць даємо інших людей.
Працювати не може, оскільки доглядає за сином, а пенсії не вистачає. Так говорить про свої причини відвідування соціальної кухні місцева жителька Тетяна Мусікова.
У мене дитина інвалід, син двадцять один рік, він зараз в памперсах. І я йому допомагаю, як можу. Чоловіка нема, він помер.
Отримувачі гарячих обідів кажуть, тут втамовують не лише голод, а й отримують моральну підтримку.
Морально віддихаємо, ми отримуємо все.
Я російськомовна, нас навіть навчили української мові. Неймовірний колектив. Слов немає.
Тут така смачна кухня. В мене син, я приходжу, а він каже: мама, є пиріжки з маком? Там є пиріжки з маком. Мікроволновку нагріли, і ми їмо з таким великим удовольствием. Я сюди приходжу, я настрій піднімається. Дуже вдячна.
За рік роботи на соціальній кухні видали понад сто тисяч гарячих обідів, і охочих отримати обід не меншає, розповідає керівник проєкту Ян Колесник.
Близько вісімдесят тисяч – це внутрішньо переміщені особи, дванадцять тисяч – це є територіальний центр і близько дев'яти тисяч – це особи з інвалідністю по зору. Також є містяни, ну, міста Житомира, приходить до шістсот чоловік щодня.
Фінансується проєкт за кошти міжнародних благодійників. Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
У двох ліцеях Житомира збудували та облаштували нові укриття у рамках благодійного проєкту Freedom Space. Укриття для молодшої школи у одному із ліцеїв Житомира побудували з нуля, провели всі необхідні комунікації, облаштували вентиляцію та закупили меблі. Під час проєктування врахували побажання учнів та керівництва навчального закладу. Наприклад, пофарбували стіни у білий колір, аби потім їх можна було розмалювати.
В кожній кімнаті будуть підходи різні. Є, є кімнати для навчання, тому ми розуміємо, що в кожній кімнаті буде малюватися малюнки відповідно до того, що відбувається в кімнаті, а по коридорах це буде як такий е, імітація коридору в будинку, якісь, можливо, картини, якісь, можливо, е, етажерки з квітами.
У іншому ліцеї більшу частину укриття побудували за гроші міського бюджету. А сьогодні відкрили ще одне приміщення для двох паралелей учнів, збудоване за гроші благодійного проєкту. Під час повітряних тривог тут перебуватимуть учні сьомих та десятих класів. За словами директорки закладу, нині більше як тисяча триста учнів та працівників ліцею зможуть перечекати тут повітряну тривогу.
Тут двісті сорок квадратних метрів. Це мінімум на двісті сорок дітей. Сідають паралель з сьомих класів, сідають десятий клас. Загально ми зараз всі розміщуємось в укритті. Всі ті діти і дорослі, які навчаються очно.
У рамках проєкту Freedom Space укриття облаштовують у більше як тридцяти школах України.
Український проект. Ми вже зробили двадцять вісім укриттів і ще добираємо ще чотири по цілій країні. В Жит-, в Житомирі ми зробили два, і приблизна вартість – це десь біля трьох мільйонів гривень одне укриття. Це без меблів, меблі окремо. Тобто ми закуповуємо парти, е, стільчики, е, те, що просить нас, е, директори, умовно кажучи, вони дають нам перелік того, що би вони хотіли бачити в укритті, ми його по можливості наповнюємо.
За словами начальника міського департаменту освіти Валентина Арендарчука, нині дев'яносто відсотків учнів ліцеїв Житомира навчається очно. Побудувати нові укриття планують ще у трьох навчальних закладах, а поки діти з чотирьох ліцеїв Житомира, які не мають своїх укриттів під час повітряних тривог, ходять в укриття поблизу.
Але ми все ж таки прагнемо, щоб укриття були на території шкіл. Там, де немає можливості, навіть з технічної точки зору, то ми наш ліцей забезпечуємо укриттями ближ, ближ знаходящихся організацій підприємств. Третій ліцей у нас, на жаль, немає можливості. Вони використовують також підвальне приміщення укриття тридцять сьомого садочку, а також укриття Преображенського кафедрального собору.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року Управління культури і туризму Звягельської міської ради провело тендер щодо закупівлі букетів на покладання до пам'ятників та привітання зі святами.
Букет із соняхів, чотири квітки, очікувана вартість тисяча сімсот дев'яносто дві гривні.
Олександр Широкопояс, начальник управління культури і туризму Звягельської міської ради, розповів, що ціна вказана на сайті закупівель не за один букет.
Ми закупили не один букет соняхів за тисячу сімсот дев'яносто дві гривні, а ми закупили сім букетів соняхів за тисячу сімсот дев'яносто дві гривні. Згідно договору, ціна одного букета коштує двісті п'ятдесят шість гривень. В букет входять чотири соняхи, гіпсофіла, тобто один сонях вартує в цьому букеті п'ятдесят гривень.
Олександр Широкопояс розповідає, що з міського бюджету на дві тисячі двадцять третій рік виділили п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю квітів для вшанування державних свят.
Ось для прикладу, по наших закупівлях одна гвоздика, наприклад, вартує двадцять вісім гривень. Одна троянд, одну троянду ми закуповували по ціні тридцять дев'ять гривень, один тюльпан по ціні тридцять гривень, сонях, як зазначив, по ціні п'ятдесят гривень за одиницю, хризан-, букет з хризантеми сорок п'ять гривень.
Зоя Соломонюк, продавчиня квітів у Звягелі, розказала, які ціни на букети і скільки коштує троянда.
тридцять гривень, п'ятдесят гривень, шістдесят гривень. Сама найдорожча в нас зараз шістдесят гривень, вон та висока. Є сухоцвіти, ось такі георгіни гарні у мене є. Букет такий двісті гривень.
Юлія Грига, регіональна представниця моніторингової мережі «Дозоро», розповіла, на що звертати увагу, перевіряючи інформацію про закупівлю в системі «Прозоро».
Я завжди наголошую, що нам варто замість того, щоб розганяти зраду, перевіряти інформацію. До того ж, сам файл, оцей звіт, де вони все зазначили детально, є в цій закупівлі, тільки він е, прихований, ну так система е, розроблена, він називається просто маленький такий файл пі ді еф. Якщо на його натиснути, то видно абсолютно всю цю інформацію. І розуміти, що якщо написано, що закупівля без використання системи на маленьку суму до п'ятдесяти тисяч гривень, то замовник взагалі може її не розміщувати в системі на, ну, на період воєнного стану.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.
Микита – військовослужбовець у відставці. На початку повномасштабного вторгнення був поранений. Зараз проходить реабілітацію. До прозорого офісу чоловік прийшов, щоб отримати посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни.
Мені як е, Ветерану бойових дій запропонувала, звичайно, про пільги військовим. Це постановка на житло, е, надання земельних ділянок, е, пільги на лікування, ну і такі інші. Чесно скажучи, здивований сервісу, дуже все чітко, швидко, без якихось затримок, е, комп'ютеризовано, що дуже великий плюс має.
Адмінсервіс «Ветеран» в прозорому офісі відновив свою роботу в березні дві тисячі двадцять третього року. За півроку подали тисячу тридцять чотири заявки, розповіла директорка міського департаменту соцполітики Вікторія Краснопір.
Ми хочемо, щоб ветеран в одному місці отримав комплексну інформацію про те, на що він має права, які у нього є пільги, гарантії і таке інше. Коли військовий потрапляє до спеціаліста, на комп'ютері встановлена така велика-велика, умовно кажучи, таблиця, в якій є якби опитувальник по всіх тих питаннях, які турбують або можуть турбувати ветерана. Це порядку двадцяти п'яти таких колоночок, починаючи від отримання статусу, закінчуючи, наприклад, влаштуванням дитини в дошкільний навчальний заклад або в школу. Це послуги охорони здоров'я, це послуги пенсійного фонду, це послуги центра зайнятості, абсолютно різноманітні, земельні, питання стосовно архітектури можуть також турбувати військову людину. Єдине вікно – це про вислухати, вказа-, розповісти, на що людина має право, і дати, так би мовити, навігатор, схему бачення і інформацію про те, що може ветеран отримати, і направити його у відповідні структури.
Фахівчиня прозорого офісу Тетяна Оксанич говорить, що до роботи з ветеранами залучили працівників, які пройшли навчання та обізнані у гарантіях, правах та можливостях для ветеранів.
Військові приходять зі своїми потребами встановлення статусу, так, особи з інвалідністю першої, другої та третьої груп. Приходять зі своїми питаннями по пільгам з комунальних послуг.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Відбувається в нас вирізання і вижигання на фанері, які запрограмували учні. За допомогою лазерного станка учні зробили карту України, зробили три моделі. Також ми фрезерний станок, який за допомогою дерева ми можемо, ми використовуємо фрези, підписуємо ліцей номер двадцять три.
Це стем лабораторія, яку чотирнадцятого вересня відкрили у ліцеї номер двадцять три. Артем Бірюченко каже, що перший урок йому сподобався.
Це було дуже корисно і цікаво, тому що якби Дерево розпалюється і вирізає по контурам. Дуже хочу відвідувати це заняття.
Мені просто дуже цікаво все таке дивитися, що там щось вирізається, плавиться, робиться. Я люблю таке все різне.
Маргарита Сіранчук, керівниця проєкту дитячого фонду ЮНІСЕФ, розповіла, що стем лабораторії поєднують сучасні технології, математику, природничі науки.
От якщо ви робите робота, і тут же на три де-принтері ви можете зробити каркас для то-, для можливих змагань серед дітей. І щоб дитина не просто вивчала робототехніку і програмування, а паралельно з цим вона вміла моделювати моделі, е, на три де-принтері. Після цього, можливо, є, є необхідність доповнення їх, е, якоюсь конструкцією навколо. Можливо, вони хочуть архітектурою займатися. Тут ми бачимо комплекс, тобто у нас є, е, один Ч П У-станок, один лазерний станок, три де-принтер, два набори віаровських окулярів, два набори робототехніки, п'ятнадцять ноутбуків, які дозволять дітям комплексно підходити до вивчення взагалі, е, і інтеграції стем.
Директор ліцею Ігор Баранов каже, що учні займатимуться у стем лабораторії за бажанням.
На сьогодні у зв'язку з великою економією по освіті, звісно, ми не можемо все вмістити в програму, але у майбутньому таке можливо. Сьогодні в школі очно ходить тисяча триста двадцять дітей, з них більше тисячі відвідує цю лабораторію.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
З двадцять четвертого лютого минулого року ми вже всі об'єднались. Вареників ми готували двадцять відер за один день. Отаких відер ми готували десять, це на п'ять літрів. І отаких відер теж десять. І печива теж, теж випікаємо за день близько десь до ста кілограм. Хто до нас дзвонить, хто просить, ми тим допомагаємо.